Доброго дня! Сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І давайте подивимось такий розклад, що біля вас, навколо вас кружляє, але ви цього ще не знаєте і не помічаєте. І лелеки, дитина і карта гроб. Зараз ще подивимося. Карта хрест, книга і вершник. До вас наближаються приємні новини. Можливо, ви довго очікували ці новини, а можливо, в когось буде довгоочікувана вагітність або якісь нові починання. Дитина – це приємний сюрприз. Або з'явиться щось нове у вашому житті, а можливо, це буде початок нової справи. До вас наближаються приємні події, але по картам гроб і хрест у вас, можливо, закінчиться безтурботний період або додається зобов'язання і відповідальність. Тому що, якщо ваші нові проекти почнуть втілюватися, це у вас буде забирати іще більше часу, і тому навантаження буде збільшуватися. Вершник несе також вам приємні новини, і є підказка, що найближчим часом ви почуєте новину або вам відкриється якийсь секрет. Також книга вказує, щоб ваші новини і нові починання мали успіх, то вам потрібно або навчатися у новій справі, або отримати якусь додаткову інформацію, можливо, десь щось почитати, або переглянути, або отримати консультацію. І порада на приємні події. Карта ключ, риби і сови. А порада буде така. Це говорить про те, що у вас є ключ, щоб відкрити будь-які двері. Риба і корабель прогнозують, що ви будете відчувати себе у новій справі, як риба у воді, або у тій сфері, яку ви оберете. Головне, не давайте темним думкам заполонити вас, проявіть мудрість, не діліться ні з ким своїми гарними новинами, успіхами, досягненнями, бо ви самі себе можете наврочити, про це нам кажуть сови. Будьте мудрими, як сови. Бажаю вам успіхів, гарного дня, хай ваші приємні сюрпризи і новини справдяться як можна найближчим часом. Миру вам і успіхів!